Привіт всім! Купив собі ласточку ось таку Reno kengo перве. І столкнувся з первою проблемою. Зараз розкажу, в чому. Може, хто підскаже, що це може бути. Дивіться, машина. Завів машину, машина не про... не може прогрітись. Даже довго я на ній проїжджу, кілометрів даже там десять. Вона мак не може прогрітися. Е, Оцей патрубок м'якенький, він гарячий. На печку вони холодні. Печка почти не гріє, слабо. Потім кудись антифріз усосує. От именно создається давлення, і цей антифріз усосує на мінімум. Як откручую, він опять піднімається на максимум, як залитий. Оце була ця опущена, ну, пуста. Ну як не пуста, спущена. Машину я завів, вона поробила, вона ось накачалась ця рукавиця, дивіться, як стоїть. Е, вроді головка не пробита, там антифріза немає маслі. Ну, не знаю, не димить. Що це може бути? Десь воздушна пробка виходить тут. Тому що, як в мене цей був закритий, от, і я оцю здавлю, було важко нажати. А, вентилятор не працює, кстати, не запускається. І машина, хоча в бачку кипить, вон, бачите, дивіться, бульби йдуть. В бачку кипить. Но на датчику показує, що машина тільки на одну поділку прогріта, що не прогріта вона. Може, хтось знає, підскажіть, бо нема до кого обратитися. Дякую.